178-й день в Канаді, <clears throat> 08.12.23. Я зразу покажу, що я люблю. Смакую ось таке от. Це мікс різних фруктів. І виноград, і всякі там ананаси. Ананаси, кокоси. <laughs> Люблю деколи собі оце погризти. Треба виїдати. Але не за то. Сьогодні п'ятниця, останній день тижня, сьогодні 8 число, завтра вже 9, завтра, думаю, зустрітись на 40-му поверсі з багатьма. Побачимо, хто прийде. Сьогодні день в мене почався гарно. Сьогодні я прокинувся, зібрався і потопав на роботу. Швиденько зайшов, без проблем. Зустрів Сема. Сем як зомбі. Вчора ми сиділи разом, Чак, наш шеф, дуже йому сподобалось з нами сидіти. На четвертому поверсі, бо там тепло, все є, собі їсти загріє, посміється з нами. І цей. І майже кожен обід він з нами тепер. І вчора Сем розговорився, питається, так, я там сверлив, хотів полочку прикрутити, і сверлив, сверлив, я чув, що там метал, але далі сверлив, і йому вибило рубильник. Чак сказав там поміняти все, вирізати більшу дірку, знайти той кабель, поставити коробку, бо тут все має бути в коробках розподільчих. Або розетку зробити. Не може бути дріт спаяний просто так. І заізольований. Закон. І він так само зробив дві лампи поставив і над гіпсокартоном два дротика скрутив і просто протягнув. І ще сказав, якщо буде якийсь пожар чи ще щось, ніяка страхова не оплатить, житло заберуть, і там купа проблем, а тим більше то будинок багатоповерховий, там інші люди живуть. І він не міг спати вчора, він як... Каже, що десь з другої години він не міг спати, десь в четвертій він встав. І все, лампи познімав, дріт дістав, поміняв дріт. Дружина, каже, проснулась, прокинулась і каже, що ти робиш? Він каже, ні, нічого, все добре, йди лягай спати. Пішла спати. Ну, він мені розказував. Невиспаний капець. Сьогодні, ну що, зранку пішли, кажу, йдемо зробимо заявки всі. Зробимо всі заявки і тоді аж підемо до роботи, бо у нас було і вчорашніх там трошечки назбиралось, що люди просили сьогодні зробити і цей. Посудомиючна машина. Були в нас дві зремонтованих, але одна із них протікав мотор. Треба до неї мені самому подивитися. Може, можна буде зремонтувати. Може, і ми її поламали, як везли, бо Сем любить кинути її зверху на інструменти, а там вона на тому моторі і їде. Я вже назад як віз, і я поміняв на іншу, то нормально віз.
<clears throat> Ну, то ми забавились. Раз поміняли, протікало, Сем. Він, якщо все йому заходить, як ми половину зробили роботи, там треба далі звукоізоляцію поставити, запхати на місце і прикрутити. То ще фігня, Сем то пропустив, каже, а треба перевірити вже. Каже, дай мені порошок, миючий засіб. А я кажу, а я не маю, звідки ти береш? Я знаю, що він тягне від квартирантів, від жильців. Я кажу, там є такі. А чувак сидить прямо біля нас за комп'ютером, він працює, однокімнатна квартира. І він в вітальні сидить, працює. Я не можу йому сказати, що то не наше. Ну вже дав йому добро, ну вже бери. Взяв, поставив і перевіряти, а вона тече. Ну, але вже він вилив цей мильний розчин, повністю залив. Новий запакований чувака залив в посудомиючну машину, яка не працює, яку ми знову поміняли. А я потім йому кажу, ну нащо ти береш в чужих людей оці речі? Тож не можна. А він собі таке придумав, що треба перевірити. Кажу, ми встановлюємо, перевіряємо, чи все працює. А далі він користується ним чи не користується, то вже його проблеми. Він може і без того мити посуду. Я свого часу, то я в пралку лив все, що було. Мило рідке, якийсь шампунь, якщо треба було, як працював за кордоном. По барабану лаки нормально прались, чистенькі, пахнуть, все як має бути. І цей, ну, трошки на нього насварив. А, зранку я випив кави з тортиком. Вчора ж взяв собі оцей тортик, дуже смачний. Сем дивиться на мене, де ти його взяв? Кажу, то вчора взяв, на сьогодні, я знав, що сьогодні буду пити каву. І це мені на роботі теж хтось там з жильців купив для нашого офісу каву і там всякі пирожено. Мені одне лишили. Подзвонили: Роман, прийди, забирай. Бо моє останнє лишилося, якраз я забрав. Але вже не їв, бо я в тренажерний зал сьогодні. Не хотів солодкого сильно напихати. Тож забрав додому. Завтра вип'ю зранку. О, телефон. Передзвоню. Свят дзвонить. Дзвонить Свят, і я вже знаю чому, бо сьогодні ми забіжу вперед. Та що вперед? Зробили ми заявки, я пішов перекусити. Пішов перекусити. В 11 годині я навіть не перекусив, я поїв. М'ясні оці купа лазанья, картопелька. Поки Сем дійшов до мене, я вже поїв. Бо він там по телефону говорив, туди-сюди, десь там пішов шаритись. Гарно поїв, і я кажу, зараз 11 година, йдемо встановлюємо один поверх, а потім підемо на обід. Добре, все, Сем пішов, зі мною ми встановили це все. Десь до 12:20. І Сем вже голодний, треба йти на обід. Він як голодний, то він недобрий. Ми пішли на обід, Сем каже, я скоренько закину там за 10 хвилин все за драбину і піду спати. Треба поспати, бо він не виспаний. Він тільки перекусив, Чак дзвонить. Оп, я зараз прийду. І прийшов до нас. Сам вже все, вже сон йому перебився, вже взяв собі крутити ті системи опалення, я так само.
І що? Я своєму шефові сказав, я вже з Святом поговорив, він все в курсі, але тепер, я йому ще вчора скинув номер, вчора, по-моєму, номер його і кажу, тепер ваша черга з ним говорити, та як шефа, все, його підготувати, куди треба, направити, скинути адресу і годину, на яку він має прийти. Добре, добре, і він скинув йому, Свят сьогодні йому відписав, він каже, як написати по-українськи окей, good. Я кажу, добре. Як воно буде писатися? Я думаю, йому українську скинути, але потім йому поміг написати англійськими буквами «Добре». <laughs> Отаке от зараз Свят дзвонить, зараз я йому передзвоню. О. Після того ми пішли встановлювати знов оці радіаторні системи. Після того Сем пішов встановлювати з Чаком лампочки на сходових, оці круглі такі. Там трансформатори в основному перегорають, нема що дуже їх міняти. Там відключив рубильник, поміняв лампочку та й таке. А я пішов встановлювати в одну квартиру, бо жінка відкрила двері. Я встановив в одній спальні, а в master bedroom я не встановлював, бо її чоловік в нічну зміну працює, він спав. І вона попросила пізніше, кажу, що нема проблем, прийду пізніше. Оце якраз я скинув відео в Телеграм, де я в master bedroom встановлюю, а там кіт до мене прийшов, приємний такий кіт собі. Ляг на ліжко і дивиться, що я роблю. Муркає, цікавий, гарний. І пес. Дуже добрий пес. Іграшки мені носив, хвостом махав. Перше, як я стукав, то він гавкав, само собою, за дверями. Але я знав, що там за пес, і я цей спокійно зайшов. О, подзвонив я Ані. Вчора говорив я з Олексієм і подзвонив я його дружині, бо він щось там добре не знав, чи брати, я маю ялинку на роботі. Ялинку, кульки дуже гарні, оці, що я показував. І цей, гірлянди, і їм якраз треба. Їм якраз треба, вони говорили, що хочуть купити ялинку. І я подзвонив до Ані і кажу, так, є ялинка. Я її планував поставити 31-го на 41-му. І прикрасити всім разом. Але ну що ж, то за один вечір можна просто гірляндами все обвішати, і потім легше їх забирати, менше сміття. Будемо без ялинки. <laughs> Я думаю, що так. Ну, нащо тратити гроші на ялинку, якщо в мене вже все є. Я їм віддав, ну і цей. Приїхав Олексій після 6-ї і забрав її. Приїхав собачкою. Віддав я їм ялинку. Молодці. Я пішов в спортзал. Сьогодні я вже тягну свою вагу, ледве витягнув. Ледве треба, 2 дні я буду відпочивати.
Ну, але нормально зробив всі вправи з тою вагою, на яку я вже перейшов, і ледве витягнув. Ледве-ледве. Я навіть оце тягнув на себе і аж так от спеціально заглянув, моя вага чи не моя? <laughs> Бо реально було сьогодні тяжко. Сьогодні не бігав, бо не хотів бути замучений вже, і так замучений. Після того всього, ну, віддав ялинку, віддав це все і перейшовся додому. Закурило, вчора почало сипати сніжком, і сьогодні цілий день падав сніг, вже все в снігу, гарно. Але тепло дуже, нульова температура, і він такий собі, не сухий. Ліпше, коли мороз. Так що чекає морозів. Але буде плюс 5, мені ще здається, той сніг розтопиться. Красота! <laughs> Грудень, вже от 8 число і ще зими нема. Дуже тепло. Я йду в лижних штанах, то мені жарко. В куртка і футболка, то мені жарко. Ну, я тобі ще йду після спортзалу, то мені так і є. Зараз навіть не знаю, що робити. Піду, напевно, що в ванну, зараз доїм ось це. Дуже смачний мікс, люблю його. Деколи щось хочеться таке з'їсти. І цей. Може, піду в ванну полежу, а може і ні. Відпочивати. Завтра я планую поїздити по магазинах. Завтра я в церкву Володимира вже не їду. Скинув Андрію Тамадії адрес, бо йому вже фудбанк не дає їсти. Кажу, з'їзди в церкву Володимира, хоч кілька разів візьмеш собі набір і цей. Зекономи гроші. А я планую поїздити по магазинах, хочу купити собі оцей парфум, ароматизатор в машину, але це домашній. Я просто дуже його люблю. Тут я не можу знайти. В інтернеті десь можна на eBay знайти, або в Україні тільки. Ну, це іменно фірма. Так що треба буде йти мені особисто і нюхати, який мені сподобається. Такий і куплю. Хочу собі купити базу для жорстких дисків і купити кілька жорстких дисків для оцих роликів, зберігати таке от пам'ять. Архів. Архів. Збільшити пам'ять комп'ютера, коротше. І все. Може, на секонд заскочу, а вечором на 40-й поверх. Вечором на 40-й поверх. Не знаю, чи писати в групу. Ні, напевно, що все-таки треба написати, бо то мало хто читає, а хто комусь може і вилетіло з голови, хто захоче, той прийде. Я хотів би покер почати грати. Маю покерний сет і може завтра розпакую. Він в мене в машині лежить. Все, тоді до завтра.